Стромально-васкулярна фракція – лікування мезенхімальними стовбуровими клітинами, взятими з власної жирової тканини. Такі клітини мають цінні регенеративні, імунорегуляторні та протизапальні властивості. Даний метод лікування активно використовується для відновлення хрящів, кісток, зв'язок та сухожилля. Мезенхімальні стовбурові клітини – попередники стовбурових, регенеративні здібності яких не менші. Вони забезпечують виражену трофічну та імуномодулюючу функцію. Завдяки здатності трансформуватися вони є своєрідними донорами для пошкоджених клітин – кісткових, хрящових, м'язових, нервових. Стромально-васкулярна фракція містить у своєму складі від п'ятнадцяти до тридцяти відсотків мезенхімальних стовбурових клітин, що можуть стимулювати природну здатність організму до самовідновлення та регенерації. Завдяки чому стає можливим вилікувати розриви сухожиль або зв'язок, регенерувати хрящовий прошарок суглоба у випадку дегенеративно-дистрофічних захворювань або після травм, а у разі артрозу суглобів третього ступеня створити захисну біоплівку на місці відсутньої хрящової тканини. Ця процедура дозволяє забути про хірургічне втручання, протези, хімію, сторонні та інші синтетичні матеріали, а в важких або запущених випадках відстрочити оперативне лікування на тривалий термін. Кому підходить ця процедура? Молодим активним людям, яким рано ставити ендопротези, які обмежують природний рух, віковим людям з наявними соматичними захворюваннями, аритмія, прийом антикоагулянтів тощо, тим, хто має пошкодження або травми, які приносять дискомфорт навіть за незначної фізичної активності протягом дня, тим, хто відчуває обмеження при русі плечовому, ліктьовому та променево-зап'ястковому суглобах, на пізніх стадіях захворювань, коли операція протипоказана, загальний соматичний стан пацієнта, наявність супутньої патології. С В Ф ефективна при прискоренні загоєння ран та зрощення переломів, травм м'язової тканини, часткових розривах сухожиль обертальної манжети плеча, розривах ахілового сухожилля, деякі види пошкоджень менісків та післяопераційний період після шва або резекції менісків, лікуванні розриву зв'язок та сухожилля різної локації, заміщення хрящових дефектів, підошовному фасціїті, епікондиліті плечової кістки, больового синдрому. С В Ф проводиться під місцевою анестезією за умов денного стаціонару при мінімумі дискомфортних відчуттів. Пацієнт може спостерігати проведення процедури, оскільки перебуває у свідомості. Тривалість процедури не більше однієї години. Крок перший. Забір жирової тканини, переважно з живота або стегна. Процедура проходить швидко та безболісно з використанням спеціального одноразового набору. Крок другий. Гомогенізація. Одержаний жировий матеріал однорідного стану роблять за допомогою спеціальних фільтрів.
Крок три. Центрифугування. З гомогенізованого аспірату отримують три різні фракції – С В Ф, жирову та маслянисту рідини. Приготування біоматеріалу відбувається у присутності пацієнта, у шприці, сконструйованим особливим чином. Процес займає п'ятнадцять-двадцять хвилин. Крок чотири. Сепарація. Виробляють фільтрацію С В Ф за допомогою спеціальних мішків з фільтрами сто двадцять мікрон. Крок п'ять. Ін'єкція у пошкоджений суглоб. За потреби маніпуляція проводиться під У З Д-контролем для максимальної точності та ефективності. Також за процедуру можна пролікувати від двох до чотирьох суглобів чи пошкоджених структур, сухожилля, зв'язок. Одноразова внутрішньосуглобова ін'єкція дозволяє досягти зменшення, повне зникнення болю, зменшення або скутості суглобів, поліпшення кількості та якості рухів суглоба, збільшення фізичної активності, безпека та відсутність побічних ефектів. Ця методика лікування виключає шкідливий вплив на внутрішні органи, оскільки використовується біоматеріал, взятий з власної жирової тканини пацієнта та оброблений у його присутності, без застосування хімічних реагентів та інших препаратів. Крім того, приготування стромально-васкулярної фракції відбувається у закритій стерильній системі із застосуванням усіх правил септики та антисептики, що на сто відсотків виключає ризик зовнішнього інфікування. С В Ф не маскує проблему, а відновлює колишню функціональність пошкоджених тканин. Технологія здатна зупинити або значно уповільнити згубні процеси, які раніше вважалися незворотними.